Українські раціони мені дуже незрозуміло, як вони балансують це Б Ж В. Це по-перше. По-друге, наш організм кожного дня потребує різну кількість калорій. І от коли ми харчуємося за цими раціонами, ми самі собі вирівнюємо обмін речовин, щоб він підлаштувався під цю калорійність. Тому що якщо я сьогодні більше порухалась, я потребую більше калорій для відновлення. Якщо я гірше поспала, я потребую більше калорій. Якщо в мене сильний стрес, я теж потребую більше калорій. Якщо я сьогодні весь день сиділа, не рухалась, менше калорій. Тобто організм завдяки апетиту нам підказує, яку кількість з'їсти. А коли це прораховано чітко, ми саме, ми самі себе вирівнюємо. Потім метаболізм адаптується, і ми кажемо, а чому далі нічого не відбувається? От хто худне, да, на цих раціонах? Бо організм звик. І що робити? Або знову підвищувати калорійність і набирати вагу, щоб відновити, да, нормально обмін речовин, або зменшувати, як жінки і роблять. А потім вона їсть вісімсот калорій, то, знаєте, як подихала над шоколадкою і набрала.
Да.
Ну, і так відбувається. Тому я оці чітко прораховані не дуже історії люблю.